Талановитий вокаліст та доброволець України. На Майдані Незалежності Рівне провело останньою земною дорогою Олександра Андріанова. Олександр народився в Рівному, закінчив тутешній ЗОШ номер 15, а затим номер 5. Після вступив до Київського університету, де вивчав правознавство. У 2014-му поїхав на роботу до Польщі на склади, а згодом чоловік став головним вокалістом польського рок-гурту. Брав участь у благодійних концертах на підтримку онкохворих дітей. У 2019 році став батьком сина.
Гарно співав, гарно співав. От, в свій час, як дуже був молодий, я <clears throat> женила свого меншого сина, ми її запрошували на весілля, то він там вже гарно виступив, поспівав так. Всякі там ці були <clears throat> конкурси. Такий життєрадісний був хлопець.
Повернувшись по справах в Україну, Олександр через декілька тижнів застав війну в Херсонській області, де понад півтора року провів в окупації. Після звільнення працював контент-менеджером у компанії «Розетка». Активно волонтерив, допомагав ЗСУ у зборі коштів.
Мав свою дуже конкретну думку таку. Не дуже там повлияє, що ти скажеш, і він бігом все. Він раніше зважить все. От, може, його і відговарювали, щоб, знаєте, як зараз. Але він сказав, я піду. Пішов. Він до війська долучився, бо таке в нього доля стала, що чуть пізніше, це буквально місяців 2 чи 3 вже він і долучився. Бо він трохи закусив від наших загарбників там, на сході.
У серпні 2024 року Олександр добровільно долучився до лав ЗСУ. Служив на Запорізькому напрямку. Був молодшим сержантом, готувався до курсів на молодшого лейтенанта. Завжди вів свій підрозділ.
Він сам пішов добровільно, навіть татові не сказав. Сашко був дуже відкритий, щирий. Я просто дуже товаришувала з батьками, знала прекрасно бабусю. Я не знаю, що сказати, бо в мене син такого ж віку. Хай спочиває з Богом. Я не знаю, що вам сказати. Просто світла і щира людина.
На жаль, молодший сержант загинув у 33 роки під час бойових дій на Запорізькому напрямку 4 травня 2025 року. Тіло для гідного прощання вдалося повернути тільки зараз. Діана Смірнова, Андрій Дейнега. Новини Рівного.